Всім привіт! Почали інтенсивно цвісти сади, тому треба подивитися вулики. Я вже більше тижня не заглядував, можливо, потрібно їх розширити хоча б на одну рамочку. Зараз це перевіримо. Так, рамки, які я підставляв, вони вже обсушили. Ну, тут ще трошки залишилось. Ще їм трошки попрацювати є над чим. Це я підставляв забрусні кришечки, їх вони обсушили досить добре. Так, дивимося, що в нас в самому гнізді. Так, є розплід з обох сторін. Дивимось швидко, щоб не охолоджувати його. Так, ось уже меду вони трохи принесли. Розплід йде повним ходом. Так, і сама остання рамочка. Це в них медова. Меду вони принесли ось небагато, але їм на даний момент трошки поїсти вистачить. Тут трошки більше. Ця частина з медом. Так, рамки їм не треба, їм і трьох рамок багато.
Хай добирають. Так, розширяти їх немає сенсу. На трьох рамках це їм на даний момент більше, ніж досить. Дві рамки з розплодом і одна рамка під е, нектар. Так, в цьому вулику зрозуміло. Переходимо до наступного. Так, утеплення вологи. Ну, нехай поки стоїть. Для розвитку їм треба тепло. Так, оці рамки за заставною вони вже сушили, але не досушили. Цю майже осушили. І остання. А цю повністю осушили. Це легенька. Ця рамочка буде йти в гніздо, коли це буде необхідно для бджілок. Так, що твориться в гнізді? Тут теж від... <clears throat> Тут теж відводок на три рамки, але він трішки сильніший. Так, дивимось.
Так, рамочка з розплодом, трошки з медом. Наступна рамка теж з розплодом. І остання рамочка теж йде розплод і кормова. Тут забито пергою, наполовину перга, наполовину, наполовину розплод. Так, ну в принципі сюди може рамочку підставити і є сенс. Поставлю крайню рамочку, ту, що вони обсушили. Так, підставляємо пусту рамочку їм, тому що всі забиті розплодом, пергою. Я думаю, ця буде їм не лишня. Так, і накриваємо утеплення. Так, ревізію зробив. Тут у них все в порядку. Повільно, але розвиваються. Рамки поки підставляти не треба. Тут трошки інтенсивніше, трошки сильніше, тому я підставив одну е, рамочку їм в допомогу. Зараз квітнуть сади, тому я думаю, це буде їм не лишнє. А на сьогодні все. Дякую за увагу.